Сьогодні у стінах Волинської облдержадміністрації зібралися представники різних інституцій – від прокуратури і до суду. Нагода – відкриття центру захисту та соціально-психологічної підтримки за моделлю барнахус. Волинський центр буде одинадцятим, який відкрили в Україні. Владці кажуть, усе заради української дитини і її свідчень проти ймовірних кривдників. Разом із тим, додають, такий центр – це зобов'язання нашої країни перед іноземними партнерами на шляху до Євросоюзу.
Модель з незвичайним для українського вуха словом «барнахус» передбачає міждисциплінарні заходи, організовані під одним дахом у дружньому до дитини середовищі, де в центрі зосереджені найкращі інтереси дитини, які, схоже, заточені на те, аби вона, оточена увагою низки спеціалістів, дала найбільше показів проти своїх кривдників. Кабінетом міністрів України подано проект закону України про юстицію дружню до дитини. І поки цей документ ще в статусі законопроекту, тим часом в Україні відкрито вже десять центрів за такою моделлю. Волинський – одинадцятий.
Ви будете в тому числі той регіон, де у, ваш досвід будуть приймати інші регіони, тому що ми дуже сподіваємося, що цей проект перестане бути в статусі проекту, а вже буде як уже та реальність, в якій ми постійно працюємо.
Впроваджуються такі центри за допомогою представництва Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ в Україні та Міжвідомчої координаційної ради з питань правосуддя щодо неповнолітніх.
We have been um, supporting from UNICEF
Такі проекти Барнахусу підтримувалися нами у різних країнах за останні десять років і за підтримки урядів різних країн. І метою цього є створення належної атмосфери для дітей, яка би включала збірний комплекс послуг, які надаються дітям, які постраждали від насилля.
to child survivors and witnesses of um,
Учасники заходу зазначають, неважливо, що каже дитина, завдяки системі барнахус її почують.
Кожна дитина має бути почута, і в незалежності від того, що вона каже і як вона каже, ми маємо захистити максимально цю дитину.
Спочатку дитину, так би мовити, підготують фахівці, а тоді вже будуть допитувати, наприклад, слідчі в кримінальному провадженні.
Зі своєї сторони, органи досудового розслідування прокуратури збирають докази, але вони не повинні бути лідерами цього процесу, тому що лідерами процесу мають бути фахівці, які захищають інтереси дитини. Вони мають повідомити, коли дитина готова говорити, коли дитина готова давати свідчення.
Представниця Генпрокуратури зазначає, такі центри відкривають в Україні, бо ще й мають таке зобов'язання перед іноземними партнерами на шляху до Євросоюзу. Додає, ця система не порушує чинного законодавства. Хоча досі не зрозуміло, хто буде законним представником дитини, яка потерпіла від домашнього насильства.
Та й загалом, як бути, коли дитина опинилась, наприклад, в епіцентрі конфлікту дорослих і даватиме покази, будучи налаштована кимось із батьків. Або ж умисне поскаржиться на своїх батьків, які, наприклад, не мають фінансової змоги придбати їй такий же дорогий гаджет, як в однокласника. Представник Мін'юсту переконує, поява таких центрів не спровокує ріст подібних звернень.
В центрі це виключно ми говоримо про от ці послуги саме щодо дитини, але далі юридичні процеси, що з дитиною.
Тобто може бути і відібрання дітей з таких сімей?
Це, це вже, ну, знову ж, ми ж не можемо зараз, закон це дозволяє, але це, але це інші процеси. Тобто це зовсім інші, цей центр цього не стосується.
Як спеціалісти відрізнятимуть реальні свідчення від надуманих? Та й загалом, чи не буде це інструментом для правоохоронної системи, яка заради позитивної статистики на кількість використає усі моменти, а якщо й потрібно, то навіть притягне за вуха. Такі випадки бували. Як то кажуть, час покаже. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.